Вітаю, шановне панство, я в парку. Можливо, ви чуєте, як каркають ворони. Тут їх дуже багато, цих ворон. Я навіть не знаю, як вам показати, але є тут ворони. Е, повно їх. Повно тут їх прекрасних птиць, які показують, що у нас буде все щось не те, що в державі. Ну, побачимо. Що я ще хотіла вам сказати про ваше здоров'я, про ваше здоров'я. Так, якщо ви довго хворієте, у вас, наприклад, дуже довго хвороба, і ви вже лікуєтесь від простих ліків до складних, від дешевих до дорогих, треба спробувати почистити себе або вилити свою енергетику через віск. Ви можете до мене звернутися, я це виливаю по фото, ви можете звернутися до інших спеціалістів. Або неправильно це говорю, це не спеціаліст, тому що це не спеціальність, це до інших людей, які щось, яких є знання. І ви можете спробувати вилити, це, полікуватися так енергетично, тому що ви відкриєте собі дороги. А як вони відкриваються? Це не просто ви станете здоровим, а просто вам відкриються дороги в способу, щоб були правильні способи лікування. Ну, наприклад, ви зустрінете лікаря, ви потрапите на прийом, або вам порадять якісь трави, або якісь вправи, і це буде позитивно. А ваше хірургічне втручання пройде позитивно, і е, воскова відливка енергетично діє так, що вона пришвидшить ті захворювання, які у вас повинні бути через десять років, вона може пришвидшити, щоб ви зараз їх полікували і не лікували пізніше. Разом з тим вам може ставати енергетично легше. Якщо це вам, наприклад, дорого виливати, звертатися за такою, за такою допомогою, ви можете звернутися, я розкажу, як, наприклад, самі можна виливати на віск через свічку, скапувати свою хворобу і потім що з нею робити. На консультацію ви можете теж мене запитати. А так, в принципі, наблюдайте за собою, тому що кожна хвороба – це ваша підсвідомість, особливо, якщо ви вже доросла людина. І не ставите собі такий код, програму, наприклад, моя мати хворіла, і я тепер так, значить, ви погоджуєтесь з цим. А треба розривати ці програми родові, особливо по хворобі, нічого доброго в цьому немає. Хто поважає мої знання, я бажаю удачі, правильно, щоб вибирали дорогу, мудрості і, кус... і маленький, е, е, маленький кусочок, як кажуть, кусочок від торта, від мого вірша. Е, вже настали літні дні, хоч бувають вечори сумні, і летять метелики в повітрі з, корі... з кольорами літньої палітри. Всім мудрості!